Які продукти дають енергію? Вода на першому місці, мед на другому місці, а тепер фрукти. От фрукти, там є органічні кислоти, там є фруктоза, там є глюкоза, там натуральна глюкоза, яка краще засвоюється, чим цукор, який ми штучно робимо, білимо, додаємо всі продукти харчування, а цукор входить до 600 тисяч найменувань продуктів харчування. Це теж є наркотична речовина, це теж цукор викликає звикання, а з часом і залежність. І наших дітей підсадили теж під цю цукрову, так сказати, голку. Бо тому що оце погано, що батьки, коли дають їжу, оцю солодку, хочу сказати, як придобрити цих дітей, і дають на тобі солодке. Вони не розуміють, що вони роблять, що вони закладають міну повільної дії, що рано чи пізно буде виникати ті чи інші болячки, бо тому що організм цукор веде до закислення, кров закисляється. А коли кров закисляється, що робить організм? Він тоді починає гасити цю кислоту. А чим можна ще погасити кислоту, коли буферна зона не справляється зі своєю роботою, бо тому що більше цукру, чим потрібно в організмі, тобто кислоти, будемо казати, не про цукор взагалі. Тоді організм починає з резерва свого брати такі мікроелементи, які будуть швидше гасити цю кислоту, цю кислотність. Це що мається на увазі? Кальцій з кісток витягується. Розумієте? Калій витягується, так сказати, із судинок, магній і натрій з нирок. От розумієте, от елементи є лужні, які гасять. І тоді в нас виникає дефіцит кальцію. А коли дефіцит кальцію, у нас волосся вже тоді, розумієте, от у нас цибулинка є, на якому волосся тримається. Ти думаєш, а чого в мене так волосся пішло? А чого воно так його рідке? А чого в мене там лисина з'явилася? А ніхто не розуміє, що ти не ту їжу їш. От якби ти трошки поміняв своє харчування, якби ти все-таки більше фруктів, овочів їв, каші їв, з олією, я вам хочу сказати, можна волосся тримати як є. От в мене волосся то не випадають, я їх тримаю. І от мені вже 56 років, але я нічого, водичку кожен ранок п'ю, медову воду п'ю, кашу я їм. Сама краща каша – це гречка і пшонка. Пшінка, знаєте, в гречці, ви скажете, а де ти береш білок? А в гречці є 40% білка і нормально. Я хочу сказати, що цілісна крупа, гречка, пшонка і цілісна, можна сказати, вівсянка, крупа вівсяна, я вам скажу, вона заміняє, там є стільки мікроелементів, стільки мінералів, які будуть гасити ту кислоту, Яку ви, бо тому що у нас спосіб життя і реклама, і індустрія, і все направлено на те, щоб ми більше їли кислоти, кислих продуктів або тих солодких продуктів, які закисляють організм. От який механізм. Бо тому що коли в цукрі, я сказав, 600 тисяч найменувань продуктів, де міститься цукор в продукті, і ми навіть про це і не думаємо, і не знаємо, але ми його їмо. І в його є стільки, хоча в день треба небагато, всього 5 чайних ложок цукру, <clears throat> глюкози, тобто 25 грам. А якщо більше, але ми коли взяли, перевели, і вчені перевели, і подивилися, скільки з'їдають насправді діти, підлітки оцього цукру, то виявляється в 2-3 рази більше норми. Ми з'їдаємо щодня цукру. І до чого це приводить? Мінімум 50-60 хвороб, симптомів, які про те говорять, що якщо виникла боль, міняй спосіб життя, міняй харчування і міняй свою думку. І тому я в кінці хотів би вам дати декілька таких конкретних порад, якщо хтось не дочув, а тільки включив цей телевізор, наступне. По-перше, вставати треба з позитивом, думати треба позитивно, бо тому що коли ти думаєш позитивно, коли в тебе емоція позитивна, любові більше треба проявляти і треба вчитися любити, розумієте, і з повагою, і до всього відноситися шанобливо, то у вас організм не буде закислятися. Як просто. По-третє, солодкі води, газовані води, вони закисляють організм. Тому треба перейти на воду. Так як ми на 70% з води, норма води 30 мг на 1 кг ваги тіла. І пити воду теплу або чуть-чуть теплішу, від 40 до 45 градусів. Ну ви скажете, ми не звикли. Правильно, ми не звикли. Бо коли людина п'є холодну воду, там pH 6,5. Коли теплу, там pH 7. Розумієте, от різниця, навіть pH, тобто слабокисла вода. Розумієте, по смаку то не відчувається, але кислота там тоді виникає, ми накопичуємо кислоти. А коли багато кислоти, тоді там сильно патогенна флора гарно почуває в цій кислоті. Грибок, кандідоз, кандіда там так хорошо себе почуває. І вона туди просить, дай мені ще оцеї кислоти. А що дає кислоту? Цукор. І вона солодкоїжка, вона любить цей цукор. І деколи діти, підлітки сідають на цей цукор і не розуміють, що вони годують тих паразитів, які сидять в їхньому організмі. Деколи кажуть, а ми не можемо навіть і поправитися. Ну там може хтось сидить і хтось їсть. А буває, а ми не можемо, ми вже й такі вже повненькі, не знаємо, як схуднути. Ну а ви куди хотіли, діти? Оця кислота, оці шлаки і оці токсини накопичують, капсультуруються в жировій клітинці, і вона тоді стає по вазі не такою.